18 у Києві. Час новин. Для вас починають працювати журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Третю ніч поспіль росіяни тероризують Україну масованими ракетно-дроновими атаками. Цієї ночі окупанти випустили рекордну кількість безпілотників. Повітряні сили зафіксували у нашому небі 355 шахедів і дронів-імітаторів. Збити вдалося 233, ще 55 БПЛА подавлено РЕБ-системами. Удар знову був комбінованим. Ворог випустив і 9 крилатих ракет, але всі їх вдалося збити нашим силам оборони. Агресор атакував із Брянська, Міллерового, Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська та з окупованого Криму. Постраждали Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Одещина, Запоріжжя, Донеччина та Дніпропетровщина. Напередодні сили ППО теж фіксували в українському небі рекордну кількість повітряних цілей. Їх було 367. Тоді росіяни запустили 298 дронів і майже 60 ракет. Щонайменше троє постраждалих у Херсоні. Рашисти від ранку атакують дронами й артилерією різні райони міста, заявили в обласній військовій адміністрації. Двічі безпілотниками поціляли автівки в Корабельному районі. Протягом години там поранень зазнали чоловік і жінка. Із численними травмами вони потрапили до лікарні. А Дніпровський район Херсона ворог накрив із артилерії. Там постраждала 43-річна жінка. Напередодні від російського залізяча загинув один житель області. Ще четверо отримали різні поранення. І вночі ворог укотре атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу зруйновано житловий будинок, ще декілька споруд, гаражів та автівок пошкоджено. Постраждав 14-річний хлопець, дитина отримала поранення ніг. Медики надали усю необхідну допомогу на місці. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби, повідомив керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Тим часом обласна прокуратура розпочала досудові розслідування за фактами воєнних злочинів. І вже другу добу від ворожих шахедів і ракет потерпає Хмельниччина. У ніч проти 25 травня в Красилівській громаді внаслідок масованої атаки кинджалом було вбито 4 людей. Ущент зруйновано 6 будинків, ще 40 пошкоджено. Цієї ночі сили ППО збили над Хмельницькою областю 7 ракет і 82 шахеди. Але зброя окупантів завадила збитків уже жителям Старокостянтинівської громади. За попередніми даними, пошкоджено щонайменше 20 приватних будинків. Люди поспішають із відновленням, бо через відсутність даху та нескінченний дощ у помешканнях обвалюється стеля.
Такої пекельної ночі у цій громаді не було давно, хоча від початку повномасштабного вторгнення Старокостянтинів – одна з частих цілей Росії. Унаслідок останньої атаки виникли пожежі на об'єктах цивільної інфраструктури. Постраждали 4 підприємства, їхні склади, цехи та адміністративні будівлі. Майже 20 пошкоджених будинків. Комісії продовжують обстеження, приймають заявки від мешканців.
Шахедів було багато. А потім вже бачимо, що летить. Зараз брат ще приїде, та й будемо залатувати вікна, поки заб'ємо пленкою. Теж чоловік працює.
Будинок родини Романенків уже двічі за час Великої війни руйнували ворожі шахеди.
Побило всю кришу, хлопці там клеять, вікна всі повилітали з цієї сторони.
За час повномасштабного вторгнення російських окупантів жителі Хмельниччини зазнали мільйонних збитків від ворожих обстрілів. Безкінечний гул шахедів і вибухи ракет лунали в ніч проти 25 травня й у Красилівській громаді. Це, кажуть селяни, була одна з найстрашніших ночей. Людям здавалося, ворог випустив усю можливу зброю по їхньому містечку.
Ракета була остання. Три прильоти, шахедів свистіли, а остання ракета. А від неї відділялись такі кругленькі шарики, як ваш мікрофон, і летіли по хатах.
Кілька хат сусідів Ольги знищено вщент. Там загинуло 4 людини. Жінка досі не може повірити, що вона з родиною врятувались.
Слава Богу, з мною, з чоловіком і з дитиною все добре. Ми в кутку були всі сховані і під покривалом. Ну, я дитину накрила собою, чоловік нас накрив.
Чоловік Ольги, який повернувся з фронту на ротацію, самотужки з друзями відновлює будинок. Хату заливає дощ. Обласна влада обіцяє допомогти всім постраждалим.
Понад 100 мільйонів гривень нараховано і компенсовано нашим мешканцям внаслідок атаки ворожої за програмою «Є відновлення». І зараз після цих атак так само комісії обстежують, актують і, відповідно, ці повідомлення будуть вносити в систему «Є відновлення» для того, щоб люди отримали цю компенсацію.
У Красилівській громаді 26 та 27 травня оголошено днями жалоби за 4 загиблими цивільними жителями. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
На Сумщині росіяни активізувалися та збільшили кількість атак, щоб прорвати там нашу оборону. Про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Тисне ворог маленькими штурмовими групами уздовж кордону. Активність росіян фіксують у районах населених пунктів Володимирівка, Веселівка, Басівка та Журавка. Свої наступи ворог прикриває артилерією та авіацією. Водночас, за даними аналітиків ресурсу Deep State, противнику на Сумщині вже вдалося захопити понад 60 квадратних кілометрів української території.
І наступний наш сюжет про підготовку піхотинців 13-ї бригади НГУ «Хартія», які боронять Харківщину. Ми побували на одному з полігонів і на власні очі побачили, як воїни тренуються захищати окопи та працювати зі зброєю. Подробиці, а також реквізити для допомоги бійцям на вкрай потрібні нові безпілотники. Далі у сюжеті Єгора Ромахла.
Свист куль над головою, команди інструктора та максимальна зосередженість на цілі. Піхотинці Хартії зачищають ворожий окоп. Набої бойові, тут все максимально наближене до реального зіткнення з ворогом. Поки двійка рухається траншеями, з відстані їх прикриває побратим з кулеметом. Раптово в окоп залітає ворожа граната. Аби зберегти власне життя, реагувати треба миттєво. І нарешті фінальна ціль – штурм російського бліндажу. Вишкіл завершено, але дзвін в вухах ще стоятиме довго. Воїни результатом задоволені.
Ж ваші емоції після відпрацьованого?
Мені завжди подобається.
Подобається?
Чітко, чітко.
Такі тренування у 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» – щоденна історія. Беруть участь в них і новачки, і бійці з бойовим досвідом. Як от воїн на позивний «Мультик». Чоловік вступив до лав «Хартії» ще 1,5 роки тому. За спиною чимало бойових виходів. Та навіть так продовжує тренуватися, адже це правило виживання.
Це все нам допоможе врятувати життя. Я зараз сам як бойовий медик, так що для мене це теж дуже потрібно. Не в першу чергу, щоб, не дай Бог, що, і витягувати, і оборонятися, це все потрібно.
Тренуються хартійці з сучасною зброєю, карабінами ЮАР-15 та кулеметами «Міні-Мі», адже бригада активно переходить на натовські стандарти. Та відпрацьовують вправи й зі старими зразками – автоматами Калашнікова, адже в бою буває різне, іноді доводиться бити ворога його ж зброєю. Після тренування – розбір помилок з інструктором.
Отработали, закинули гранату. Я хочу, щоб перший номер заходив в бліндаж. Не отсюда він навалював, я хочу, щоб він заходив у бліндаж непосредственно. І туди за угли, тому що там нори, там сидять під.
Інструктор на позивний «Майор» – воїн з величезним досвідом, адже на фронті ще з часів АТО ООС. Зараз намагається передати хлопцям усі свої знання. Усе, аби виховати ефективних піхотинців, які запам'ятають як мантру. Головне – зберегти власне життя та життя побратима.
Спеціально создаємо ситуацію Критично кричимо, щоб вони путали, щоб вони це, щоб їм було максимально тяжело, так сказати. Підрозділ кваліфіцирується або група по самому худшому бійцю. Тобто його уровень наганять на такий, навіть якщо там є аси і є якийсь, де не встигає, буде йти тим темпом, який не встигає.
Після відточування майстерності в двійках воїни почнуть відпрацьовувати роботу в складі повної групи. Це вже завдання із зірочкою. Але що складніше їм буде зараз, то ефективніше себе покаже підрозділ на полі бою, кажуть командири.
Це невід'ємна частина нашого життя, тому що у нас постійні зміни позицій, постійні виходи. Тобто хлопці, які знаходяться зараз на місці, вони кожен день тренуються, відработують вміння та навички, щоб довести їх до автоматизму. Також хлопці, які виходять з позицій, ми їм даємо деякий час відпочинку, там тиждень-два можемо відпустити їх до сім'ї. Після цього вони повертаються і також з нами тренуються.
Нині у тренуваннях почали використовувати й FPV, адже й на харківському напрямку небо кишить ворожими дронами, і піхотинці мають бути до цього готовими. Аби ж нівелювати перевагу рашистів у небі, треба збільшити кількість наших БПЛА. Допомогти з цим можете і ви, підтримавши збір нацгвардійців із Хартії за QR-кодом або номером картки, який бачите на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сьогодні нарешті відреагував на російські ракетно-дронові атаки по Україні. Путін абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває людей, написав він у соцмережі. Трамп стверджує, він завжди казав, що Путін хоче всю країну, а не тільки її частину, і, можливо, це виявляється правдою, але якщо він таке зробить, це призведе до падіння Росії, напророкував господар Білого дому. Утім, не оминув дорікнути й президентові України, мовляв, невдоволений його риторикою. Усе, що виходить з його вуст, спричиняє проблеми, і мені це не подобається, і краще б це припинилося, заявив Трамп. А перед публікацією заявив журналістам таке.
Putin's doing. He's killing a lot of
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, завжди ладнав із ним, але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми якраз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
На запитання, що він збирається робити, Трамп відповів: «Подивимось». Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков уже відреагував на різкі слова американського президента. Каже, це начебто пов'язано з емоційним перевантаженням, а Путін ухвалює рішення, необхідні для безпеки країни. Різко засудили останні масовані атаки Росії на Україну й інші американські політики.
Так, зокрема, спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог назвав атаки ганебними та нагадав про Женевські мирні конвенції, розроблені для захисту невинних під час воєнних дій. Зупиніть убивства, припиніть вогонь негайно, підсумував він у соцмережі. А конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликав адміністрацію США та союзників до рішучих кроків. Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – домінувати над Україною. Він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти, написав політик. І наголосив, Сполучені Штати та союзники повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів за кордоном. Такі новини на цю мить. Більше уже через 15 хвилин. До зустрічі.